Всім привіт! У нас така гарненька погодка, тепленько, тихенько. І падає такий гарний лопатий сніг. В тому сезоні то вже, я не знаю, певне, п'ятий сніг. Впаде, розтане, впаде, розтане. Ну, ми з польовими роботами закінчили. Ото позавчора приїхав з села, з Малини, ще вон грязна фреза. Треба буде ще помити, десь чуть-чуть відпустить, бо так чуть-чуть морозець тримає. Треба буде передивитися в неї. Бачите, вон ножі, які вже стерті. О, отакі хвостики, а ще є воно взагалі тільки. О, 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 бачите? От. Вон, о, частина. Звичайне питання, чого одні ножі такі, ще вон нічого так, ну теж вже наполовину стертий. А є такі ще майже нові, а другі вже стерті в ноль. Вон теж, дивіться, один тільки хвіст остався. Ну, цією фрезою е, в цьому сезоні ми гепнули десь десять гектарів в один слід першою пониженою. От. А причина в тому, що е, зуби ломались, і ми їх міняли на нові. Не завжди оригін... ну, такі, як треба. Часом мотоблочні ставили, бо як треба було срочно. От. І через то є такі, що стерлися в ноль, є такі, що наполовину. От, це во. Ну, така ситуація. От. Е, хочу розказати вам нову історію. Згадав я її зовсім недавно. Е, історія, значить, аби тільки хватило заряду батареї, бо телефон сідає. Е, така красота. Е, вот, е, значить, зустрічаю я свого старого знайомого токара Сашу, може буде дивитися, привіт. Хороший токар, дотошний такий. Вот. І, значить, е, ну, так я, він з такого розряду людей, що якщо все добре, то він не хвалиться. А ну, є якась проблема. Каже, от є така проблема. Значить, він працював на одного підприємця, токаром працював, е, і щось там, щось там, не знаю. Ну, коротше, розрахувався він з тієї роботи. Після нього туди ще брали кількох токарів. Справа не пішла, підприємець ту справу з токарними справами закрив і продає токарний станок. Токарний станок хороший, і той мій знайомий хоче його купити, але підприємець з принципу не хоче йому його продавати. Ні за які гроші. Ну, якби буває таке. І він до мене каже, може ти поїдеш купиш того станка для мене? Кажу, слухай, я в токарних станках, ну, баран повний, ну ніколи навіть в школі не точив на токарному станку. Ну, бачив, як там точать. Вот. Але ж, кажу, ну, то, то, і що я ж тобі там? Ну, так, каже, там трошки поторгуєшся сюди-туди. Він там хоче, той підприємець, за, за того станка реальну ціну, там скільки вони тоді коштували, навіть трошки нижче реальної. Вот, вот. Кажу, давай попробуємо один фокус.
Вот. Ну, який фокус? Значить, засилаємо ми туди до того підприємця одного клієнта, типа купця. Той купець пішов там, подивився на станка і сказав, що то задорого. Пішов. Слідуючий йду я. Ну, там подзвонив, серйозна фірма. Запустили мене туди на ту фірму. Е, Приходжу я там в той цех, там хлопці щось там роблять, е, якусь іншу роботу, не пам'ятаю, щось там роблять. А я таким з, з дуже умним виглядом приходжу дивитися на того станка. Ну, той токар мені сказав кілька вадів по тому станку. Ну, як і в кожній справі, в кожній железяці завжди знайдуться якісь недоліки. От. Ну, я, значить, таким почти професорським виглядом до того станка підходжу, починаю шарпати за всі рычажки, а там, всі знаєте, токарний станок, там рычажків багато. Е, вот, е, значить, шарпаю сюди-туди, за патрона взад-вперед покрутив. Вот, е, підходить до мене якийсь з тих працівників, каже, може вам рубільника включити? Думаю, йо-моє, боже борони, як вони мені включать світло на той станок, а я ж навіть не знаю, як його включити. Кажу, ні-ні, хлопці, не треба, я, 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 я тут сам. Кажу, якщо можна, дайте лома. Ну, як почули вони за лома, там їх щось було троє чи четверо в тому цеху, пороздявляли губи, несуть мені лома. Значить, я того лома запихаю в станину, сюди-туди <laughs> подьоргав задню бабку, значить, посмикав, і вона так трошки люфтить. О, кажу, вибита, ну мені той токар сказав, вибита, кажу, станина в одному місці. А вони до мене, як ви знаєте? Кажу, от дивіться, посунув бабку ближче до патрона, вона люфтить. Посунув назад, не люфтить. Бачу, мужиків очі на лоб лізуть. Тут, коротше, починаю я шарпати за того патрона взад-перед і, і нібито переключаю там швидкості. В ньому теж є передачі, як, як, в, тран, о, як в тракторі, як в машині. Хлопці, може ми вам включимо світло? Кажу, ні-ні, не треба мені світла. Я сюди туди кажу, знаєте що, хлопці, певне, що тут, тут буває, що вискакує четверта передача. А потім таким умним, з умним таким вираженням кажу, ні, вискакує третя. Пошарпав сюди-туди, ну там якийсь був старший коло тих хлопців, то що будете брати станка? Та кажу, ні, тут в ньому стільки недоліків, станина вибита, передача вискакує, ще там якась болячка. Ну то така звичайна болячка для токарного станка. Взагалі той токарний станок був дуже хороший. От, кажу, ні, то задорого, я брати не буду його, бо то треба те все ще ремонтувати, воно витягне багато грошей. І я собі пішов.
Ну і третього заслав е, той токар свого родича, і вони того станка купили процентів на тридцять-двадцять дешевше, ніж е, той підприємець за нього цінив, так як, ну, було пару клієнтів, напсякали, і той токар довольний, купив все, все нормально. Пройшов деякий час, зустрічаю того токара, він каже: слухай, є продовження тієї історії. Ну, кажу, яке продовження, що там, мав проблеми? Та ні, не мав проблем. Зустрів він е, десь в місті зустрів, коротше, одного з тих хлопаків, що там були, як я того бадав того станка. От. Та й той хлопака каже, ех, каже, ти хороший токар. Але от був, приходив чоловік купляти станка, ото, каже, майстер. Він, каже, навіть не включаючи станка, всі болячки в станку понаходив. <laughs> Той мій, той мій знайомий там чуть в осад не випав. <laughs> Ти думав, він не признався, але каже, знав би ти, що то за токар був, який він сильний майстер по токарних станках. От такі бувають анекдоти. Вот. Всім удачі, бувайте здоровенькі, підписуйтесь, лайкайте, шмайкайте. Буду ще щось знімати. Історій в мене є подібних багато. А завдяки моїй паршивенькій пам'яті я їх позабував і згадую помаленьку. І буду розказувати, знімати. Якщо вам цікаво, дивіться, підписуйтеся. У мене вже вон, можете мене поздоровити, вже там дякую, мене дехто вже поздоровив. У мене перша тисяча підписників є. От, є надія, що може будуть якісь копійки капати з того, що я ото балакаю. Бо фізичним трудом щось не виходить останнім часом заробляти гроші. Бувайте здорові, хорошого вам настрою, всього, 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 всього самого, самого, самого кращого.